Момент. Нагадаю, що Ізраїль здійснив ракетні удари по іранській території, насамперед по ядерній інфраструктурі. Деякі з об'єктів були розташовані на глибині глибоко під землею. Для їх ураження Ізраїль звернувся по підтримку до США. В ніч на 22 червня американська авіація атакувала іранські ядерні об'єкти. В'ячеслав Ліхачов, сходознавець, експерт Центру громадянських свобод, вже в ефірі Апострофу. Дуже рада вас бачити.
Добрий день.
То чи відбудуться анонсовані Дональдом Трампом переговори і наскільки реальна перспектива, що щось буде підписано?
Поки важко сказати, і, власне, з висловлювань пана Дональда Трампа важко зробити якийсь конкретний висновок, і нічого іншого не було ще анонсовано, принаймні я не бачив станом там на ранок. Можливо, переговори, якесь повернення до якихось контактів буде, чи будуть це особисті зустрічі, чи це буде телефонна розмова, як це вже було після початку Росії, ізраїльської атаки на Іран, сказати важко. Але, на мій погляд, і на погляд пана Трампа, з яким я не часто, але цього разу погоджуюсь, це вже не має такого великого значення.
Ну, це не має такого значення, якщо дійсно знищена ядерна програма. Але за оцінками ж розвідки, насправді вони просто вивезли це все. Наскільки вона знищена, що залишилось, скільки того урану насправді, і як вони далеко просунулися у цій програмі, і скільки їм треба для її відновлення, ну, цього сказати точно ніхто не може. Тобто все одно, чи взагалі такий стан речей він може задовольнити той же самий Ізраїль?
Такий стан речей відповідає програмі мінімум Ізраїлю. Тобто так, десь близько 400 чи, можливо, більше кілограмів високозбагаченого, тобто більше 60% урану, Іран, скоріше за все, встиг евакуювати з об'єкту Фордо до американського бомбардування, і офіційно ніхто не знає, де вони, ніхто не знає, яку частину Іран встиг евакуювати, можливо, все, можливо, не все. Високопосадовці в Ізраїлі натякають, що їм це відомо, ну і насправді з тим, що спочатку ізраїльської атаки, яка була несподіваною, повітряний простір контролювався, зокрема, розвідниками, ну, БПЛА, які фіксували те, що відбувається, і усе пересування навколо ядерних об'єктів. Гадаю, що є великий шанс, що Ізраїль знає, де захований цей матеріал. І так, в ідеалі для Ізраїлю було б досягти його знищення. Якщо його не було знищено, а було приховано, і навіть якщо Ізраїль наразі не знає, де знаходиться цей матеріал і не може його знищити раптовим додатковим ударом, це не означає, що Іран здатен зробити ядерну зброю, бо йдеться про високозбагачений, але недостатньо збагачений для того, щоб бути матеріалом вже збройної концентрації. Уран, йдеться про матеріал більше 60% збагачення для воєнної програми потрібно більше 90%, і за нормального порядку роботи у цих виробничих потужностей, у цих центрифуг, де збагачувався уран в Фордо, це можна було б зробити за кілька тижнів з цих 400 кілограмів, зробити там, ну, за оцінками МАГАТЕ та Ізраїлю, там від 6 до 11 ядерних зарядів, ну, точніше, матеріал для ядерних бомб. Але наразі, коли виробництво вже неможливо і відновити його швидко не вийде, і аж, напевно, не вийде непомітно, з тим, що Ізраїль досяг повної свободи дій у повітрі Ірану, це не відбудеться ніколи. Тільки початок таких робот буде фіксуватися, вони будуть припинатися у примусовий спосіб. Тому ці 60% центнери збагаченого урану Ірану, ну, нема до чого прикладати. До того ж, для виробництва ядерної зброї недостатньо тільки радіоактивного матеріалу. Треба мати технології для того, щоб його, ну так спрощено казати, запіхнути у ракетну боєголовку, для того, щоб його не треба було, як за часів Другої світової війни, скидати з літака бомбою, а для того, щоб його можна було відправити на якусь відстань ракети. І таких технологій у Ірану ще не було. Якщо з точки зору матеріалу він знаходився справді там кількох тижнів до створення ядерної зброї, то з точки зору технології, як перетворити цей матеріал на зброю, Іран ще відставав. У нього не було цієї технології концентрації і виготовлення сам, власне, боєголовки, яку можна було б використати в ракеті, і у нього не було технології, яка б запускала ланцюжкову реакцію, ну, тобто, власне, робила би вибух з цього радіоактивного матеріалу. Усі ці дослідження можна робити трохи менш помітно, ніж збагачення урану, але гадаю, що ізраїльська розвідка продемонструвала високий ступень доступу до всього, що відбувається в Ірані навколо ядерної програми, з урахуванням того, що були знищені не тільки виробничі потужності, а й науково-дослідницькі центри і особисто дослідники, які працювали над цією програмою. Гадаю, що в осяжному майбутньому Іран не має шансів повернутися до ядерної програми. І питання скоріше в тому, чи Іран все ж таки збереже інтенцією виробити ядерну зброю і буде намагатися це робити якось приховано, а Ізраїль час від часу буде зупиняти ці спроби, чи Іран спробує все ж таки домовитися для того, щоб скористатися якимись можливими бонусами від Дональда Трампа і віддасть ту частину високозбагаченого урану, яка в нього зберіглася, відмовиться від подальших спроб збагачення на власній території та від ракетної балістичної програми, в обмін на що Сполучені Штати, можливо, послаблять режим санкцій. Саме в цьому може бути сенс майбутніх переговорів. Судячи з попередніх, ну там з того, що відбувалося вчора та сьогодні, офіційно Іран скоріше бере курс на відмову від будь-якого подальшого співробітництва, принаймні вони там збираються офіційно розривати співробітництво з МАГАТЕ, і зареєстрований проект виходу з договору по розповсюдженню ядерної зброї. Тобто вони збираються декларувати, що вони будуть продовжувати роботу над ядерною програмою, але, можливо, це поки що такі погрози і це початок торгівлі з Сполученими Штатами. Побачимо. Мені, чесно кажучи, слабко віриться у зустріч прямо на наступному тижні, але, напевно, якісь переговорні можливості вони наразі є. Найголовніше є те, що фізичної змоги зробити ядерну зброю у Ірану наразі немає і навряд чи вона з'явиться в осяжному майбутньому.
Дякую вам, пане В'ячеславе. В'ячеслав Ліхачов, сходознавець, експерт Центру громадянських свобод, був в нашому ефірі. Ми вас відпускаємо.